Сьогодні на перепаковці ось такий акумулятор Einhell на чотирнадцять цілих чотири десятих вольта. Будемо його перепаковувати на акумулятори Sony Murata V T C шість. Це буде перепаковка з нікель-кадмієвих на літій-іонні акумулятори. Отже, перед тим як ставити акумулятори, давайте їх перевіримо на внутрішній опір. дванадцять міліом, дванадцять міліом, дванадцять міліом та дванадцять міліом. Ось так виглядає вже зібраний акумуляторний блок. Все зварено, все проварено, під'єднані балансуючі виходи. Використовувалась універсальна сто амперна плата п'ять ес, але за допомогою її перемичок можна зробити або три ес, або чотири ес. В даному випадку ми зробили з нею чотири ес, збірку на шістнадцять цілих вісім десятих вольта. Також підготовлений корпус самого акумулятора, проклеєна контактна площадка, виведені кабеля, також гніздо зарядки виведене. Зараз будемо її е, збирати та перевіряти. Давайте перевіримо акумулятор, е, чи йде заряд на нього. Як бачите, горить зелений світлодіод. При підключенні загорівся червоний світлодіод, це означає, що заряд на акумулятор поступає. Давайте перевіримо акумулятор е, на навантаження. Отже, подаємо на нього п'ять ампер. Як бачите, акумулятор повністю тримає навантаження. Е, на жаль, мені не передали шуруповерта, тому приходиться так перевіряти. Якщо вам потрібна перепаковка такого акумулятора або іншого, звертайтеся в контактах в шапці профілю.